Українські жінки потребують підтримки у подоланні викликів, спричинених війною. З іншого боку, варто посилити їхню роль у відновленні України. Такими були ключові теми зустрічі «Жінки за сильнішу Україну», що відбулася у четвер у Києві. Євген Бригар розповість.
Війна Росії проти України стала справжнім випробуванням для абсолютно кожного українського громадянина. Чоловіки, жінки, діти – усі відчувають на собі тягар російської агресії. Утім, сьогоднішній захід спрямований саме на подолання проблем, які під час війни випадають на плечі жінок. А проблем цих чимало. За словами організаторів заходу, війна змушує тисячі українських жінок проходити через серйозні зміни у житті. Вони опановують професії, які раніше вважалися суто чоловічими, беруть на себе зобов'язання, які раніше вважалися чоловічими, і, звісно, так само пліч-о-пліч із чоловіками хоробро захищають нашу державу, зокрема на передовій. Та разом із такими серйозними змінами у житті жінки, на жаль, вимушені стикатися ще й із збільшенням кількості порушенням їхніх прав.
But it does come with a cost, and the violence of women's rights.
Ціна війни для жінок дуже велика і страшна. Ми не можемо про це забувати.
UN Women, for example, cites 38% increase in violence against women and domestic violence.
Ми знаємо, що через війну в суспільстві загалом зростають жорстокість та насильство, а надто по відношенню до жінок. Згідно досліджень UN Women, на 38% зросло насильство щодо жінок.
But the assessment is that these statistics are lowballing, that these statistics are not showing the true picture, because it's still violence against women, sexual violence, domestic violence is still
Мова і про домашнє, і про сексуальне насильство. Утім, ця цифра не точна, адже багато жінок ще не готові говорити про це, повідомляти про такі випадки. Тож ми маємо виявляти таких постраждалих та допомагати їм.
Говорили сьогодні і про домашнє насилля, з яким стикаються українки, і про насилля російських окупантів щодо українських жінок. Зокрема, серед присутніх були колишні полонені, бранці Кремля Леніє Умєрова та Людмила Гусейнова. Вони поділилися своїми історіями і розповіли, звідки брали силу, щоб протистояти російським окупантам.
Мені приходили листи з різних куточків світу, з спеціальними шляхами з України навіть приходили листи, де мої люди мені писали: я в тебе вірю, ти все витримаєш. І це мені давало стільки сил, це мені давало стільки віри, що прийде один день, коли я повернуся додому, коли будуть люди, для яких слова «Слава Україні» це не буде жарт, це не буде порожній звук і привід для насмішок. І цей день прийшов.
І Леніє, і Людмилі було важливо поділитися своїм досвідом, аби допомогти суспільству зрозуміти, із якими викликами можуть стикатися українські жінки, чиї права були порушені. Важливо це було почути і присутнім, а це представниці парламенту, уряду, а також громадських організацій. Таким чином, сьогоднішній форум допоміг жінкам налагодити між собою зв'язок та напрацювати реальні рішення, як підтримати тих, хто опинився у вразливому становищі, та допомогти їм відновити своє життя. А реалізувати такі ідеї допоможе новий пакет фінансової допомоги від ЄС на суму 44 мільйона євро, які будуть спрямовані на підтримку організацій громадянського суспільства. Зокрема, 6 мільйонів євро із цього пакету допомоги будуть спрямовані на розвиток гендерного лідерства Та стратегій вирішення конфліктів.
Так само Україна зробила запит на приєднання до кількох програм Європейського Союзу, які також будуть враховувати позицію жінок. Ми продовжуємо реалізовувати програму протидії домашньому насильству. Ви так само знаєте, що ми працюємо і змінюємо законодавство в частині злочинів, пов'язаних з гендерно зумовленим сексуальним насильством в умовах війни. Я, наскільки маю можливість, можу зараз говорити про те, що Європейський Союз підтримує ці зусилля.
Євген Бригар, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.